О четвертій ранку за київським часом звернувся Путін про початок спецоперації.
Ракетний обстріл Хмельниччини.
Ракетний терор. Харків, жертва російського теракту в Вінниці.
Вона кожен вечір вмикала новини, а він захищав її сни від ракет. Щоб смуток пішов, друкувала світлини за пару старих українських монет. Він кожен вечір молився за неї. Вона ж у думках зустрічалась із ним, та, попри усі кровожадливі сцени, кохання вважалося чимось святим. Вони готували себе до свободи, яка незабаром постукає в двері, і вірили в силу їх перемоги, бо небо відчули крізь тріщину в стелі.